Вітаю, мене звати Семенець Аліса, мені дванадцять років, та я навчаюся у гуртку «Комп'ютерна графіка та анімація» Центру Грані. Я презентую свою конкурсну роботу «Таємниця української вишиванки» за тематикою конкурсу «Україна у кожному стібку вишиванки».
Ходи до мене, Софіє, я тобі дещо покажу. Це не просто сорочка, внучко. Це оберіг, у якому закодована доля нашого народу. Сон Софії. Софія опиняється у давньому українському селі. Пам'ятай, Софійка, вишиванка – це не просто одяг, це зв'язок поколінь, мудрість наших предків. Вишиванка – це код нації. Бережімо наші традиції.
Я вирішила написати цю казку, щоб показати, що вишиванка – це не просто одяг, що це справжній оберіг та символ української нації, що цей одяг справді потрібно берегти, ну, що це, так би мовити, наш український оберіг. Тому за допомогою українського ресурсу штучного інтелекту «Казкафан» я і написала цю казку. Сюжет казки полягає в тому, що бабуся показує своїй внучці Софійці свою старовинну вишиванку та каже їй, що цю вишиванку потрібно цінувати та берегти, що це не просто одяг, так? Та потім Софійці сниться сон, де бабуся підходить та напам'ятовує їй все те, що вона сказала, коли показувала їй свою вишиванку. Та потім, коли Софійка прокидається, вона починає вишивати свою власну вишиванку зі своїми власними візерунками.
Конкурсну роботу створено в програмі Flash, де я намалювала персонажів, створила фони та декорації. За допомогою знань, які я отримала під час навчання у гуртку, зробила рухи персонажів та об'єктів, де використала моушн анімацію, траєкторію руху, обертання, прозорість тощо. Казку я озвучила самостійно за допомогою програми Audacity. Діалоги персонажів записала різними характерами промови та додала фонову музику. Також хочу відповісти на питання, які виникли у журі. Перше питання – це хто написав казку, за якою було створено сценарій. Саму ідею казки придумала я, потім я загрузила її у штучний інтелект Казкафан, та він створив мені цю казку. Я її відредагувала, додала якісь свої моменти та загрузила у чат джі пі ті, щоб він створив мені сценарій за цією казкою та розподілив по сценах. Друге питання. Як намальовано персонаж бабуся та створено анімацію? Персонажа бабусі було намальовано у програмі Flash. Спочатку я пошукала в інтернеті приклади бабусі у два де графіці, та потім у флеші намалювала по одному з прикладів бабусю у своєму стилі. Потім розділила її по слоях, тобто по частинах тіла, та зробила з них символи. Та з цих символів зробила символ ролик, де анімувала саму бабусю, та додала на головну сцену. Сподіваюся, що мій маленький анімаційний мультфільм зацікавить багато глядачів на Ютубі та розповість усім про вишиванку як про справжній український оберіг. Дякую за перегляд!